Він мріяв стати пілотом цивільної авіації, та війна перекреслила всі плани. На фронті він опанував одну з найвідповідальніших і найнебезпечніших професій – військового розвідника. Наступний наш матеріал про командира розвідувального взводу на позивний «Містер Барс». Його підрозділ виконує найскладніші завдання на передовій, окремі деталі таких операцій і відео реальних боїв приголомшують. Як воно бути розвідником в умовах сучасної війни? Дивіться в рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка. Опісля не пропустіть випуск новин.
Віталій, позивний «Містер Барс», двадцять дев'ять років, лейтенант, командир взводу розвідки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Підрозділ, яким командує Віталій, бере участь у надскладних операціях на передовій. Розвідники першими заходять на позиції, зачистка ворожих окопів, узяття полонених, засідки, знищення противника у несподіваних місцях.
Жди, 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 нехай ближче підійдуть.
Просто з ними треба битись, з ними треба воювати, їх треба знищувати. Вони деколи від першої кулі не гинуть.
Всі цілі! Братуха, прости.
Як часто у вас трапляються боєзіткнення?
Час від часу вони є.
Служба у розвідці – це неабиякий ризик. У боях з окупантами Віталій і сам зазнав кількох поранень, та щоразу після реабілітації повертається у стрій.
Криють жорстко.
А вам лікарі не казали, що, ну, хлопче, може вам уже досить воювати?
У мене проблема була з ногою.
Містер Барс – історія військового розвідника, який боронить Україну з дві тисячі чотирнадцятого.
Я пішов служити у військо. От у мене була така своя ідейна політика, як би мовити, і я вирішив, що варто приєднатися до армії, і пробув якби три роки на фронті, якби у бойовому підрозділі.
То вам було тоді ще дев'ятнадцять років.
Мені дев'ятнадцять років було, так.
В листопаді дві тисячі чотирнадцятого року це ми заїжджали на Мар'їнку. Це такий населений пункт, зараз, на жаль, його знищили росіяни майже в ноль. То це починав я свій шлях саме звідти. От там був перерив у мене з сімнадцятого по двадцять другий, оце був такий якби проміжок часу незрозумілості в державі, тому якби моєї необхідності у війську в той час не було. Але як тільки почалась війна, вже відразу двадцять четвертого лютого, вже в сьомій тридцять я вже був на військовому комісаріаті. Приєднався до батальйону в якості головного сержанта цього взводу. Пройшов там якби рік, і через рік я вже був переміщений на посаду командира цього взводу.
Ви думали про те, що війна така розпочнеться?
Так, звичайно.
Для вас це стало очікуваним явищем?
Це було очікуване явище, і до цього явища був готовий, тому що аналізуючи дії противника, аналізуючи те, що як вони себе вели, накопичення цих сил, зусиль, я спілкувався зі своїми колегами, котрі ще були в армії, враховував їхню думку, читав там іноземних експертів, тому на двадцять четверте лютого у мене була повністю заряджена зброя там особиста і ящик боєприпасів закуплений ще до того. Я не очікував, що прям буде настільки жорстка ескалація. В моєму уявленні було, що вони просто почнуть більш масивні обстріли, більш масивні там штурми на Донецькому напрямку. А прям повноцінний наступ на Київ — це було трішки незвично для мене.
Скажіть, а де ви були в цей час?
Я вдома був в Івано-Франківську. Спочатку був дзвінок телефонний товариша, що от все почалось. Ну і потім почались ракетні обстріли. То по Івано-Франківщині почали бити ракетами, то десант там якісь висаджувались. Вже було прям відчутно війну. Завдання були теж різного плану, але в основному це були штурми. Ми відбивали населені пункти. І такий перший бойовий досвід – це коли я прибув на Житомирщину, і у нас там авіація відпрацювала дуже так добряче, то я тоді зрозумів, що це вже все, це вже повноцінно, я вже на полі бою. І подалі вже, в залежності від того, які там завдання давали, ми різні поселення зачищали, там, тримали в обороні деколи. Нас тоді забезпечували дуже сильно противотанковими засобами, оскільки ворог тоді максимальне зусилля робив на важку техніку, то я досить довго бігав з енлавом. Наш противник, він має неймовірно високий рівень ресурсу, він має людей, він має техніку, він має гроші, він може воювати десятиліттями.
Кацапів виставляли там такими чмонями, пам'ятаєте?
Ні, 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 це, це неправда.
Це ж зовсім неправда.
Не можна сказати, що ворог слабкий і обманути самого себе. Ти повинен завжди розраховувати на те, що навіть оця чмоня, вона має автомат, вона має достатньо боєприпаси, і вона може вистрілити з такого місця, звідки ти не побачиш. Дуже багато хоробрих хлопців гинули просто через отаких чмонь. Наш досвід показав, що вони не здаються так просто, з ними треба битись, з ними треба воювати, їх треба знищувати. Вони деколи від першої кулі не гинуть.
Ой, хорошо залетело.
Перше поранення в мене було біля населеного пункту Відродження. Ми штурмували позиції ворога, і в результаті зав'язаного бою ми потрапили під такий масивний мінометний обстріл. Ми заховалися в окопі,
Это наши бьют. Не?
Так скажи їм, доповідай, додай доповідь, що ми нас триста двадцять шість нас криють жорстко. триста двадцять шість! триста двадцять
Ранений!
і мені від дерева рикошетом потрапив шматок від міни, от там, в руку. Друге поранення в мене було в лютому двадцять третього року. Ми штурмували ворожі позиції. І в результаті того, що у нас перша група отримала поранення, один з хлопчина, на жаль, тоді загинув відразу на, на полі бою, і через це зупинилось просування груп, тому що потрібно було відтягнути поранених.
Містер на прийомі.
Під обстрілом, через то не виходить прийом.
Плюс прийняв, я теж не можу вийти, бо дуже прицільно б'ють.
Ворог нас зажав і почав масивно використовувати як мінометний обстріл, так і дрони. У них був конвейер такий, тобто ти не міг висунутися, постійно над тобою висів дрон з гранатою. Постійно, от, от, отак от вони нас чередували, і у нас був важко поранений.
Всі цілі! Контузія чи поранення?
Дрон, дрон, я Альфа, прийом. Альфа, добро. Старшина вызыває. Старшина, старшина, я Альфа, прийом.
Братуха, прости.
Йому потрапив дуже великий осколок в руку, він досить важко був поранений, його потрібно було евакуювати. І ми прийняли рішення швидко його евакуювати. Там по факту був кілометр до точки евакуації, і ми висунулись, і дрон скинув нам гранату. Граната впала Поранила одного бійця, одного зачепила так легенько, а мені від цієї гранати один осколок залетів в ногу. Частина людей повернулась, частина пішла на точку евакуації. Я наклав собі турнікет, доповів, що буду висуватись на точку евакуації, почав рухатись і, на жаль, як показала практика, неякісні турнікети дуже погано. Через те, що м'яз напружений був, я біг, він в мене ламається, і в мене починається знову масивна кровотеча. Я заховався в такий невеличкий копонір там від техніки і почав накладати собі ще один турнікет. І поки я накладав ще один турнікет, прилетів ще один дрон, скинув гранату. І граната вибухнула біля мене, зачепила плече, обличчя мені прошило і голову. Біг, втрачав, потім знов вставав, потім знов біг. І я добрався там до точки евакуації, впав в окоп, і в окопі вже чекав, поки за мною там приїдуть.
Сліпе осколочне. Забинтували, жгут там. Далі пішли. Праве плече також сліпе осколочне. Ось так, нормальний пацан, шуткує. І тут теж в нього осколочне.
Да. Все нормально, трошки вдома побуду.
Тещі привіт. Скільки штанів будеш заказувати, тещі?
Ну, синівні дочок хочу. У мене одна вже є, ще одну треба.
Е, штанів скільки будеш заказувати?
А, ще дві пари треба по-любому.
Три.
Три.
В результаті цієї акубаротравми у мене дуже сильно сів зір, і я там на, на, на три метри не, не бачу. То я мусив робити ще операцію для покращення зору. То зараз я бачу чудово, навіть може ліпше, ніж раніше. <laughs> От.
А вам лікарі не казали, що, ну, хлопче, може вам уже досить воювати?
У мене проблема була з ногою, тому що осколок в мене залишився в нозі. Я з цим осколком проходив рік ще. І в результаті того, що цей осколок ніяк не міг там прижитись, у мене постійно була проблема з тромбозом. Але мені вдалося його витягнути, і зараз я себе почуваю чудово, бігаю, все як добре.
Оця ситуація, вона була, я так розумію, найекстремальніша, да, у вашій практиці, це коли ви отримали поранення?
Не сказав би, що я найекстремальніше.
Ні? Були ще якісь?
Ну, в плані поранень, так, це якби було там, да, в двадцять третьому році, те, що в голову, можна так сказати, це можна святкувати другий день народження, але найбільше страху мав, це коли нас авіація утюжила. От що-що, а авіація – це те, від чого ти ніколи нікуди не заховаєшся. І оце коли воно прилітає, оця вся хата труситься, розсипеться, розумієш, ти таки думаєш, все, зараз воно все просто так складеться, ця хатка, і тебе тут ніхто не знайде.
Вам доводилося брати в полон росіян?
Так. Хлопці на Куп'янському напрямку брали росіян. У нас там був один росіянин, котрий сорок днів прожив на позиції. десять з тих сорока днів він жив під землею і їв вологі серветки, тобто він виживав. Його потім звідти витягнули, йому задавали питання, що чого ти не виліз? Та я боявся, що мене уб'ють. Під час там Куп'янської операції, коли наш батальйон брав в тому участь, найбільше було взято там, ну, саме моїм підрозділом цих полонених, то багато з них, ну, не здавалися.
Містер, містер, дивись, там, де Яник, там, де Яник, є термобар, термобар, треба ж летів до термобар.
З останніх подій у нас два були піхотинці російські, потрапили до нас, вони якось проїхали там випадково ближче до тилових позицій, вони там проїхали дві наші позиції були, і от застряли на мотоциклах, там.
На мотоциклах?
І от ми дві години їх вибивали. У мене там хлопчина от <laughs> отримав поранення був.
Попробуй, може, з ними ще й діалог повести. Скажи, що їм пизда, хай здаються, бо все одно здохнуть, прийом.
Вони запхались в пустий бліндаж, і там бліндаж був досить гарно побудований, що ти його так просто не заштурмуєш. Ми гранату кидаємо, він нам гранату назад кидає. Туди залітає еф пі ві-дрон з горючкою, от він горить, все, він горить. Вони оце руками, оцей викидують дрон горючий. Тобто ми йому кажемо, здавайтесь, ну що, ви вже все в оточенні, вам просто здатись і все нормально буде. Ні, ніфіга.
Містер, містер, я Бандера, бліндаж горить, а від чого триста прийом?
Граната.
Гранату викинув з бліндажа.
Потім вони попали в полон, порізані, порубані, але все рівно оце вони такі. В загальному всіх у них одна історія, що вони не хотіли, але їх забрали. Але потім ти дивишся в їхніх телефонах їхні переписки і розумієш, що це все брехня, і <laughs> вони зовсім по іншій причині прийшли. В основному це фінансова сторона. Ми не можемо опуститись до їхнього рівня тваринства. Ну, тобто я вважаю це дикістю. Знищувати ворога, котрий вже здався. Я розумію, там під час бою він виліз там з окопа, і ти не знаєш, чи в нього є зброя, чи нема зброї, і ти там, ну, спанікував, ти під час бою не розумієш, ти його там добив. Це один варіант. А другий варіант, коли ти людей вистроїв в рядочок і розстріляв.
Віталій, розкажіть нам ще, будь ласка, про вашу специфіку роботи, вашої, як розвідники. Ну, знаєте, багатьох у уявленні людей, які там до війни там і до війська мають таке зовсім ніякий стосунок, вони думають, що розвідники на війні – це ті, які от ідуть там за лінію фронту, беруть там язика.
Це уявлення було якби сформовано певними романтичними кінофільмами, і в загальному, там, в період там, з чотирнадцятого по сімнадцятий рік це було актуально, це було дійсно так, це працювало. Зараз у нас лінія зіткнення дуже суцільна, дуже щільна в плані там, дронів, тобто так проникнути собі в тил ворога ти не зможеш. О, тому основна задача – це виявлення противника. Плюс один, розвідники – це універсальний інструмент в руках командира. Чому універсальний? Тому що це люди, котрі можуть стати на будь-який вид озброєння. Треба поставити якесь протитанкове мінне поле. Інженера працюють по-своєму, можливо, десь є такі місця, де інженера не встигають, можна додати туди розвідників. Потрібно там зробити якусь розвідку місцевості, там дорогу якусь кращу, ну, знайти для логістики. Це теж виконує розвідувальний підрозділ.
Ви двоє ззаді. Все.
Як часто у вас трапляються боєзіткнення?
От зараз в основному всі боєзіткнення відбуваються в плані оборони. Тобто ми обороняємося, ворог наступає.
Жди, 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 нехай ближче підійдуть. Я триста!
Моя особиста думка, що люди, котрі йдуть від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, це юність, це молодість. Я був з дев'ятнадцяти років у війську, я не скажу, що я жалкую, але я не мав тої юності. І якщо вони бачать себе в війську, але їм було страшно, бо вони не знали, яка в них перспектива, а їм кажуть, що от дивіться, ми вам там трошечки дамо якихось додаткових бонусів, і вони вирішують йти в військо, то це не означає, що їх потрібно судити за щось. Вони йдуть витрачати свою юність. Понятне діло, що дуже багато хлопців є, котрі прийшли у військо там теж у віці там, двадцяти чотирьох років, двадцяти двох, дев'ятнадцяти років, хто по контракту, хто там з срочної служби перевівся. І дійсності їм а, трішечки прикро, що вони там не отримують ці плюшки. Але я думаю, що це питання врегулюють, і ті хлопці, котрі там до двадцяти п'яти років по контракту служать, вони теж будуть щось мати. От в плані старшого покоління, котре мобілізоване було і, <laughs> так би мовити, обділене цією увагою з боку держави, тут вже, на жаль, потрібно, щоб вони трошки більш комплексно підійшли, тому що, на жаль, люди зношуються. Після війни, на жаль, як показує практика наша, військові потрібні вже не будуть. Але я вважаю, що потрібно завжди мати план Б, тому ай ті-індустрія для мене це такий якби додатковий момент, котрий я вже зараз пропрацьовую паралельно службі в армії. Я маю куди повернутися, бо дуже багато хто зістикнеться, на жаль, з тим, що він закінчиться війна, він вийде з сумками, так як в мене було в сімнадцятому році, і буде просто стояти на вокзалі і не знати, куди йому дітись. Тому я би рекомендував вже зараз думати, мріяти про те, що, що буде після війни.
Ви за освітою хто?
Я вчився в Криворізькому коледжі Національного авіаційного університету. Нещодавно його було влучено, мені так було прикро, це ще один привід знищувати ворога. Так, вони знищили частину моєї молодості, в історії моєї, бо я провів там чотири роки, вчився там. Це був для мене такий життєвий досвід цікавий.
Тобто ви пілот цивільної авіації?
Хотів бути. Но я поки що довчився тільки до інженера. Бо мені для того, щоб стати пілотом, я хотів спочатку закінчити як механік, а потім вже з цими знаннями механіка піти на цивільного пілота, там, на великі літаки, на маленькі літаки. Тобто значення такого не мало, але я хотів вчитись на пілота.
Але перший контракт, бої, контузії, потім я закінчив службу в армії, пішов до авіакомпанії. Вони подивились мою довідку, сказали, та ні, друже, ти в ліфті піднімаєшся, тебе починає отак от шатати. От куди?
Як вас особисто змінила ця війна?
<laughs> Це питання такого плану, ну усміхатися став менше. Брат, на жаль, покійний, зараз у мене двоюрідний брат теж був загинув, казав, що в мене голлівудська усмішка. Я на всіх фотографіях, тих юнацьких, на всі тридцять два я усміхався. Ну, зараз якось воно не виходить так.
Так він правду сказав. Віталій, то, виявляється, у вас тут ще й батько служить разом з вами.
Так, так, у нашому батальйоні разом зі мною служить батько.
А як то так сталося?
Ну, так сталося, що він дуже хотів йти у військо, але в нього була проблема з здоров'ям, у нього проблема була з очима. У нього там було відслоювання сітківки, і його не хотіли брати, його В Л К не пропускало. І він вперто пішов, зробив операцію, пройшов реабілітацію вже та, буквально рік назад.
Це коли сталося? Ну, розкажіть, переживаєте ж та за сина, ну коли він там на бойових, там виход.
Ну, само собою, це неможливо пройти, аби не переживати.
Якісь настанови даєте?
Я не можу йому дати настанови, тому що він має більший бойовий досвід, і він офіцер, а я солдат.
Тобто він накази вам віддає.
Так.
<laughs> Да, бачите, у нас вже батьки, діти служать, хоч би внуки вже не служили.
Коли війна закінчиться, я би дуже не хотів, щоб ми браталися з тими ворогами, котрі нас вбивали. І щоб ми тримали ту дистанцію, були впевнені в своєму суспільстві українському і ні в якому разі не допустили можливості, щоб ці щупальця такі противні знову залізли в нашу культуру, в нашу державність і знову вбивали. Я не хочу, щоб мої діти воювали. Так же само, як воював я.